Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою.
Дорогі випускники Святогірського закладу, випускники дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у вас особливий день. День, коли ви отримали головний документ – це свідоцтво про повну загальну середню освіту. Ви вирушаєте в нову, незвідану дорогу. Вітаю вас із завершенням важливого етапу життя.
Ці роки навчання наповнені знаннями, викликами, перемогами і відкриттями. Від усього педагогічного колективу зичу вам здійснення найзаповітніших мрій, впевненості у власних силах і мудрих вам рішень, світлого життєвого шляху. Нехай доля буде прихильною, а серце завжди відкритим для добра. До нових вершин, випускники дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми віримо в вас. Щасливої дороги!
Прощаємося зі школою, яка за всі ці роки встигла стати нам другим домом. Це величезний і дуже важливий крок в нове неймовірне життя, яке принесе нам різні емоції, досвід і, можливо, виправдає наші очікування. Сьогодні ми хочемо подякувати всім вчителям, батькам, директорам за терпімість, розуміння та підтримку. Ви навчили нас не боятися, не здаватися і вірити в себе. Кожен із вас міг стати для нас прикладом, що надихнув на певні досягнення. Тепер ми випускники і хочемо побажати всім нашим послідовникам не втрачати оптимізм, з повагою ставитися до педагогічного колективу і ставити правильні ціни, цілі.
Шкільне дитинство дзвоником злетіло, доросле починається життя. Щойно всім свідоцтво нам вручили, путівку в невідоме майбуття. Бувало, біля школи ми німіли, забувши теорему чи вірші. Спасибі, що ви лагідно сварили, шановні дорогі учителі. Та кожним роком впевнішим кроком ми переходили із вами з класу в клас. За вашу ласку, за вас і за нас тривогу ми полюбили щиро й ніжно вас. За те, що ви були за батька й матір, учили жити чесно на землі, що нам не поспішали двійки ставить, спасибі, дорогі вчителі. Вже позаду залишилися уроки, екзамени нам більше не складати. Минуло одинадцять шкільних років, і нам сьогодні хочеться сказати, що будемо ми чесно в світі жити, творити, мислити, як ви учили ви нас. Свій край безмежно й віддало любити, як робить це щодня будь-хто із вас.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано з нас людей творили. Шкільне життя для нас планували. Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Болючим видається час прощання, ми опинились в розлуки на краю, но зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою. Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і нові відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
Наші рідні найкращі батьки, від душі вас сьогодні вітаю, так швиденько минули роки. Коли в школу ви нас відправляли, а сьогодні ми випускники. Вже позаду важливе навчання, дуже вдячні за ваші труди, наполегливе ваше втручання, хай щастить вам на довгі роки. Щоб завжди ви мали привід радіти, в наших планах висот досягти, ми ж найкращі з усіх ваші діти.
Дорогі вчителі, педагоги, вас вітаємо ми з випускним. Позаду всі страхи та тривоги, час залишити школу, наш дім. Вдячні вам за терпіння і науку, що до світла вели крізь пітьму. Проведемо колись вам онуків, щоб навчили їх ви всьому.
Ідуть роки, летять хвилини, біжить нестримно дикий час. Та весь цей вечір, безсумнівно, не згасне в пам'яті у нас. Веселий сміх чи сум незримий, минув шкільний останній рік. І розуміти якось дивно, що ти сьогодні випускник. Чудовий бал, вальс останній, а далі самостійний крок. І хоч прощатись так печально, чекає інший нас урок. І всюди пахнуть різні квіти, а поруч рідні. Та завтра ми уже не діти, і точно вже не школярі. Сьогодні нам сміються зорі, і сонце теж для нас зійде, іти в життя ми вже готові, тож хай на щастя поведе.
Ну от і все, закінчились уроки. Перед нами зараз сто доріг, ми зробимо останні наші кроки і свій шкільний покинемо поріг. Уже назавжди. Ми повиростали, а тут дитинства нашого пора. Цієї миті ми усі чекали, та в школі все для нас було, мов гра. Тут сміх, радість, щирі друзі, мрії, пісні веселі, перші почуття і сподівання чисті, і надії, і світлі роки нашого життя. Але в кожного вже своя стежина, свій вибір, доля і свої путі. Та в серці школа лишиться єдина, її ми не забудемо в житті, бо тут ми світ цікавий пізнавали, дружити вчилися, жити між людьми. Тут е, душі клени листячком шептали, росли в теплі, в добрі і любві ми. Прийшла пора з гніздечка відлітати. Прийміть уклін доземний, вчителі. Ми хочемо сьогодні вам сказати, що ви найкращі люди на землі.
Шановні наші вчителі, сьогодні для нас особливий день. Наші діти вже випускники, і ми, батьки, хочемо висловити вам найщирішу вдячність. Дякуємо за вашу щоденну працю, терпіння, мудрість і натхнення. Ви не просто навчали наших дітей, ви вкладали в них частинку своєї душі, формували їхні характери, підтримували у складні моменти та раділи їхнім перемогам. Завдяки вам вони виросли добрішими, мудрішими, впевненішими у собі. Ви стали для них прикладом справедливості, доброти і сили духу. Ми розуміємо, що ваша праця не з легких, але вона по-справжньому безцінна, бо в кожному успіху наших дітей є ваша заслуга. Нехай доля щедро дарує вам здоров'я, наснагу, любов і вдячність учнів. Дякуємо вам від усього серця.
Дорогі випускники, зі святом вас! Сьогодні ваш день. Школа – це те місце, де ви проводили дуже багато часу, отримували знання, знайшли друзів, всебічно готувалися до дорослого життя. А наша Святогірська школа – це ваш дім. Пам'ятайте, я і усі вчителі, ми віримо в кожного з вас. І цей світ відкритий для вас. Вірте в себе, вірте в свої сили. І тоді перед вами не буде жодних меж. Ніколи не опускайте руки і не зупиняйтесь на досягнутому. Вірте в себе, досягніть висот, знайдіть своє місце в цьому житті з найщирішими побажаннями. Нехай щастить!
Хай серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.